Слава плюс.
Віка, привіт.
Привіт.
Вік, коли почалося повномасштабне вторгнення, ти вже була вагітна. Ти була тоді на другому, напевно, так, місяці вагітності.
Ні, це вже десь був перехід з 4 на 5.
Навіть так. А чи були проблеми з вагітністю потім, от за ці там 7 місяців?
Ти знаєш, в мене були моменти через 1,5 тижні після повномасштабного наступу.
Угу.
Через те, що я дуже активно вела соцмережі, як і всі тоді, і стрес переживала великий, і плакала кожного дня, хоча я старалася тримати себе в руках, але це було неймовірно складно. І через 1,5 тижні я зранку прокинулась, вибач за подробиці, але в мене була кровотеча і біль внизу живота. Я дуже злякалася, я розбудила чоловіка, це був ранок, і повідомила йому про це, і ми одразу зібралися і поїхали в лікарню. Він запитав свого партнера, тому що ми на той момент були в Таїланді, запитав, в яку лікарню їхати краще, він нам порадив, ми приїхали, нас одразу прийняли.
Угу.
Лікар мене почала питати, чи не було якихось, можливо, я впала там з мопеду, чи там вдарилась в живіт, чи ще щось. На що я їй сказала, що в мене в моїй країні війна, і я досить болісно це переживаю, і, можливо, це могло вплинути, тому що ніяких ударів не було.
Угу.
От, подивилися все, да, там були деякі моменти, не буду вже вдаватися в подробиці, але мені сказали, це була загроза викидню, так, мені там крапельниці назначали і постільний режим.
Ну, тобто це була загроза викидню?
І взагалі на якийсь час забрати соцмережі з рук моїх і просто не...
Ти це зробила?
Ну, це було доволі складно декілька днів. Мене вистачило на декілька днів. Я помалювала в ліжку, <laughs> почитала книжку і потім знову взяла, знаєте, як вже срака віджила, і я знову почала вести інформаційний фронт, так сказати.
Угу. А ти хотіла народжувати у Франції, а потім передумала. Хоча, в принципі, там безпечніше, дитина би одразу отримала свідоцтво про народження в Євросоюзі тощо. За скільки часу до пологів ти передумала? І, власне, чому?
Дивись, це не зовсім так. Ми хотіли народжувати в Україні ще до війни повномасштабної і під час війни.
Угу.
Тобто наша думка була тверда. Тобто ми з чоловіком ми будемо народжувати в Україні, що б там не було. Русня не дочекається.
А як же безпека?
Слухай, але батьки Луї і мої батьки, вони наполягали на тому, щоб ми все ж обрали Францію в цілях безпеки малюка. Ми вирішили, що ми подумаємо.
Угу.
І коли ми приїхали в Київ, вже ми повернулися із Таїланду, я дуже хотіла додому, чоловік мене підтримував в цьому моменті, але казав, давай вже дочекаємося там хоча б 9 травня, і після 9 травня там поїдемо. Я не витримала, ми повернулися на початку, там, перших числах травня.
Угу.
І все одно ми приїхали в Київ, і ми такі, ми будемо тут. Ну, ми будемо бігати там в шелтери, ховатися, але ми будемо тут. В липні ми поїхали провідати Луї родичів, тому що це був крайній місяць, коли я могла літати.
Угу.
І ми, коли приїхали туди, нас теж родичі, ну, ми розуміємо ваше там бажання народжувати в Україні, ми його поважаємо, але все ж, може, придивіться якісь клініки, там п'яте-десяте.
Угу.
Ми морозилися максимально. Але потім трапився Кременчук, і мене дуже сильно накрило. Якийсь період я трималася, не плакала, але коли ця трагедія трапилась, це просто було жахливо. І мене це сильно налякало, що просто може прилетіти будь-де, я не знаю.
Угу.
І я кажу Луї, кажу, мабуть, ти знаєш, буде розумніше, якщо ми будемо народжувати у Франції. Мені так буде спокійніше, мабуть. І ми прийняли це рішення, було складно. І ми вирішили, ми повертаємося в Україну, беремо речі, робимо необхідні документи, тому що для того, щоб я отримала страховку чоловіка у Франції, там же бюрократія капець яка, і треба було так оформити, да, це там дії немає, тому там все дуже складно.
Звичайно, так.
От, і ми почали займатися тут всім, і в нас ще тут же ж паралельно в Україні, в Києві два ремонти, ми вирішили їх законсервувати на якийсь час, тому що ми їх знову запустили в роботу.
Угу.
І знаєш, і чим з кожним днем, чим довше ми були в Україні, <laughs> тим далі ми віддалялися від пологів у Франції. Я, по-перше, розуміла, що це, ну, я вже вчу ту французьку скільки років, все її вивчити ніяк не можу, мені складно.
Угу.
Менталітет геть не мій, це не моя країна, і чоловік, і його родичі це знають. Як туристка я люблю Францію, але я не люблю її як для життя. Та що казати, якщо мій чоловік не хоче там жити?
Угу.
Ми любимо Україну, для нас це комфортна, ну, країна, ми, ну, це наш дім для мого чоловіка, для мене. Ми не бачимо іншої перспективи десь там жити, хоча є можливість, тому що мій чоловік, він онлайн працює, ну, якби в нього є тут офіс, але він може працювати будь-де.
Угу.
І вплинула на мене дуже промова Олени Зеленської, коли вона виступала в Конгресі, здається, так? І ми просто так, я подивилась її, тут прийшов Луї, я йому вимкнула англійською її. І Луї такий сидить і каже, так шкода, що маленький Люк... Ой, я вже сказала. <laughs> <laughs> Я помилилася.
Дякую, Віка. Це було в мене наступне запитання, але, в принципі, тоді я його і вичеркну. Так.
Ну, тоді продовжимо після цього. Коротше, як ти розумієш, в розвідку мені не можна. Якщо жінок призвуть, розвідка – це не моє.
Угу.
Отже, і каже, як шкода, що наш син не народиться в Україні. І я кажу, я якраз хотіла з тобою поговорити.
Угу.
І ти знаєш, ми так зраділи цьому своєму рішенню, тому що ми ходили 2 тижні в депресії, що нам треба їхати у Францію, що ми не хочемо це робити, але для сина потрібно. Можливо, десь це безвідповідально, що ми так вирішили, я не знаю. Але просто для мене і так це перша вагітність, вона і так була в стресі через війну, і досі в стресі. І ще народжувати в країні, мову якої я не знаю, люди, якої мені чужі, це взагалі було б дуже складно, тому я щаслива, що ми все-таки вирішили залишитися і народити тут, у маленького українця-козачка.
Ну, ти так трошки розпереживалася, коли назвала ім'я Люка.
Так.
Дивися, а от скажи, чому так активно хотілося приховати його ім'я і взагалі навіщо це роблять відомі люди? Це для того, аби підігріти цікавість до персони, до цієї події, чи що?
Ну, по-перше, зазвичай ще приховують обличчя. <laughs> Ти знаєш, смайлик, знаєш,
Так, так. Ну я помітив, що ви не приховуєте і ви не займаєтесь цією чехньою.
Ні, насправді я знаєш, я хотіла просто все поступово, тому що в соцмережах треба все одно якусь треба тримати інтригу, щоб тримати підписників, ну, зацікавленими.
Угу. Угу.
Тому що якщо ти все за один пост вивалиш, ну, якби воно потім не так цікаво, про що розповідати.
Ну, тобто це більше блогерська історія, ніж якась там життєва позиція, так?
Так, це блогерська історія, це абсолютно не моє. Я взагалі не інтриганка, тому що ти бачиш, я не вмію тримати язика за зубами, плюс я не вмію ні брехати, ні придумати, бо я потім запутаю в цій брехні і всьому цьому.
Угу.
Я не знаю, мене видно. <laughs> От.
<laughs> Друзі, я просто поясню, у Віки новий iPad, який сам чомусь рухається туди-сюди.
І тому, якби,
Я бачу, як Віка підлаштовується під цей iPad.
я не знаю, я просто, знаєш, сковзаю вже, я вже майже лежу. <laughs> Вибачте, будь ласка, я не знаю просто, як цю функцію відключити.
Угу. Напишіть, до речі, в коментарях, будь ласка.
О, це, до речі, чоловік... Так, вибачте, <laughs> це технічні незручності.
Слухай, я, знаєш, я хотів спитатися про того чоловіка. Його звати Луї, його називають мільйонером у наших ЗМІ. А чи він справді мільйонер? Тому що він займається криптою. Так, він займається криптою, криптовалютою, він айтішник, крім цього. А чи справді він мільйонер, чи це все ЗМІ?
Ні, це не, дивись, це ж не значить мільйонер, що він мільйонер в плані там, це ж не тільки говориться про те, що в нього на рахунку лежить мільйон доларів, грубо кажучи.
Угу.
Це інвестиції, це компанія, тобто це все разом, тобто там нерухомість. Якщо це збирати все докупи, то це, да, це більше там виходить. Тому він називається мільйонер.
Угу.
В нього своя компанія разом з партнером. Вони не займаються саме криптою, вони займаються блокчейном, технологією яка.
А, я зрозумів.
Да, це трішки інше.
Ну, це все по суті пов'язано плюс-мінус з криптовалютами.
По суті пов'язано, так. Він зараз створює свою валюту, в нього є вже chain Yellow token,
Угу.
і зараз вони створюють, скоро в них буде презентація нової. Не буду говорити, ну, якби, хоча я думаю, що якби тут без різниці, але да, він дуже в передчутті, він вже на одній конференції в Канаді презентував, закидував, що буде скоро нова технологія і нова валюта.
Угу.
Я не зовсім в цьому дуже, знаєш, розбираюся, хоча якби розумію, що треба, але так.
Ну, але тим не менше, дивись, тим не менше, він айтішник, і наскільки я знаю, він на початку повномасштабного вторгнення брав участь у русі Anonymous чи Anonymous, які дуже сильно кошмарили русню.
Так.
Чому він вийшов з цього руху?
Не те, що вийшов, це знаєш, як називається, всі, хто працюють, займаються фішингом тим чи іншим, щоб нашкодити русні, вони всі якимось чином входять в Anonymous. Звісно, що є якийсь осередок конкретний угрупування, але всі там, в нього просто вся компанія, просто за декілька днів до повномасштабного наступу приїхали в Таїланд більшість його українських працівників.
Угу.
Не через те, що там ми знали, що буде війна чи ще щось. Це був такий план.
Угу.
Ми чекали довго, коли Таїланд відкриє свої, тому що в Луї там офіс, і ми не могли туди поїхати, тому що через ковідні обмеження. Таїланд же ж найжорсткіший був в цьому плані, і в них найменше було втрат, до речі.
Так.
І, господи, вибач, через вагітність і пологи в мене пам'ять іноді відшибає. І приїхали хлопці працювати туди, якраз його українці, які в нього тут працюють. І вони всі, звісно, коли трапилась війна, ми всі були в депресії, і ми всі хотіли щось робити, тільки кожен на своєму, хто що міг. І вони займалися своїми моментами, вони там ламали, от Луї там сидить, в нього краще питати, почти росіян, десь вони там базу зламали, отримали, робили розсилки, спами.
Угу. Угу.
Те, що він вийшов, я б не сказала, тому що він досі цим займається, тільки зараз він уже тут займається із нашими,
А, за нашою кіберполіцією.
скажімо, так, і не, ну, не те, що кіберполіцію, ну там теж моменти, які я не можу зараз озвучувати. От, він допомагав, так, він допомагав і сім'ї там
Ну, але всі розуміють, так. Угу.
виїхати, тому що за ними слідкують ФСБ, ну, типу, там є моменти, які він допомагає. Звісно, хотілося б більше, але так як в нього ще й свій бізнес, складно дуже поєднувати це все.
Угу.
Тому наскільки він може, наскільки стресом.
А от скажи, ви в Таїланді були, ви взагалі пересікалися з росіянами там, коли вже почалося повномасштабне вторгнення?
У мене раз була ситуація, коли я підійшла в туалет, була черга, і я запитала англійською, хто крайній, і дівчина розвернулася, вона почула мій акцент, і вона така: "А ви звідки?" Я кажу, а вона мене питає: "Where you came from?" А я чую теж акцент.
Ага.
І я кажу: "From Ukraine, and you?" І вона така: "Я с России, извините, простите, мне было там 16 лет, когда вот были там болотна ця була, чи що там, я ничего не могла сделать".
Угу.
І все. Я кажу: "А чим мені зараз це має допомогти?" Кажу, що?
Угу.
Я маю зараз вам вибачити, що у вас, типу, о, совість, типа, чиста. Кажу, чим? Кажу, це мені має допомогти? Тим, що ви уїхали в Таїланд, і ви, типа, не такі русські, як і ті, що там залишились. Я говорю, я не хочу, кажу, з вами спілкуватися.
Угу.
Отакий в мене тільки один раз був інцидент. А Луї декілька разів пересікався з росіянами, які, типу, вже теж давно як експати в Таїланді. І вони всі теж говорили про те, як їм соромно, і все таке. А Луї казав: "Ну, вам пощастило, що тут нема моєї дружини, тому що вона вам розказала". <laughs> Раз, єдине, знаєш, який в мене був інцидент?
Угу.
Не з росіянами. Це був нацист, самий настоящий, це реально. Якийсь чи ірландець, чи британець. І Слава, це просто, це якраз трапилась Буча, по-перше. Я емоційно була просто.
Угу. Угу.
Ми чекали на таксі. Ми щось між собою говорили з Луї і ще з його підлеглим. А він говорить українською, і ми разом говорили з ним українською, Луї там сидів в телефоні. І цей, коротше, чувак почув, що ми говоримо мовою.
А він був просто на вулиці?
А він просто стояв, він з кимось говорив по телефону, причому там, знаєш, тупий ще з тупішим говорив. Ну, типу, вони щось одне одному півгодини пояснювали, ну, типу, вони не могли одне одного зрозуміти, ми ще посміялися з цього.
Угу.
І він, видно, перестав говорити по телефону, він з байком стояв, когось чекав.
Угу.
І він підходить до нас і такий: "Are you guys from Russia? Типу, ви з Росії?" Я кажу: "Ні, слава Богу, ми з України". А він такий: "А, да?" І такий бере, а він в майці такий був, і знімаю так, опускаю майку, а в нього на ребрах Путін набитий. Він весь в татухах, і отак Путін набитий. І я кажу: "Фу", кажу, не позорся, кажу, видали це, кажу, зашквар повний, типу, фу.
Капець.
А він такий: "Guys, ну ви не знаєте, що там произошло, це все Америка", і починає. І в мене просто, Слава, в цей момент, я ще ж вагітна на гормонах, в мене як штора перед очима, що ця Буча, я кажу: "Це не Росія, кажу, це не Америка, кажу, вбиває і гвалтує дітей, кажу, в мене в Україні, вдома. Кажу, це ці вонючі орки, свинособаки", ну, коротше, і просто, а він: "Та ви нічого не розумієте".
Угу.
І мене просто, я кажу: "Так, ну, коротше, і мене просто, Луї мене тримає. Я не знаю, я тобі клянуся, якби в мене щось було в руках, я би його вдарила. Ну, типу, А Луї каже, блядь, це нацист, він до нього: закрий рота, йди звідси. Ну, типу, там, ну, він, слава Богу, відійшов, типу, але теж такий, типу, єхідний, фу, такий противний, знаєш, мене прям так колбасило.
Угу. У вас гостьовий шлюб. Ти про це розповідала кілька разів. У вас вільні стосунки, в яких ви навіть можете зустрічатися з різними людьми. По-перше, кілька разів за час шлюбу ти зустрічалася з іншими чоловіками? І скільки твій чоловік зустрічався з іншими дівчатами? Це перше питання. І друге, після пологів щось змінилося?
Що змінилося за час вагітності, це те, що наш гостьовий шлюб перейшов в звичайний.
Угу.
Ну, по-перше, через те, що ми в Таїланді були разом, і ми підтримували одне одного, тому що для нас обох це було складним, коли трапилась війна. От, гостьовий, да, якби, хоча було складно, тому що ми привикли, що в кожного свій простір. А тут, якби, ми одні, ми там в невеличкій готельній кімнаті, і знаєш, хоча в нас там, ми потім знайшли в Таїланді ціни недорогі, ну, недорого, якби, і ми знайшли номер двохповерховий, де в кожного була своя спальня, і було <laughs> нормально.
Угу.
Періодично ми там спали одне з одним, періодично окремо, тому що і спекотно, і плюс в мене животик, ну, типу, і Луї допізна працює, а я рано лягаю.
Угу.
Ну, типу, і ми якось пристосовувались, тому що ми за час, там, за 1,5 року ми відвикли жити поруч одне з одним день в день, скажімо так. От, зникла романтика, тому що коли був гостьовий шлюб, ми ходили на побачення, якось романтичні моменти одне одного влаштовували.
Угу. Нічого собі.
Ну, в цьому є прикол гостьового шлюбу. Ну, дивись, тому що коли ти живеш одне з одним, ви стаєте як сусіди, ну, правда. Ну, у вас битовуха, ви вже бачите одне одного в різних іпостасях, ви пукаєте одне перед одним.
Вік, ну добре, ну пукайте, це прекрасно, але ой, це як молоді мами зараз, знаєш, ти заговорила словами.
Да, да. Да.
Але все-таки, хіба це не вважається зрадою, якщо там, наприклад, твій чоловік в цьому ж гостьовому шлюбі або ти зустрічаєшся з іншою людиною? І скільки разів таке було у тебе і у нього?
Диви, зрада – це коли приховують. Це коли тобі не говорять про те, що тобі зрадили, ну, грубо кажучи, то що була інша жінка чи був інший чоловік. У нас часто так живуть пари. А ми вибрали шлях бути відвертим одним з одним і говорити про все, і не приховувати нічого, і бути чесними. Це складно зрозуміти, тому що здається навпаки, от як ти сказав. Фішка в тому, що у нас був момент, коли ми розійшлися, і ми думали, що ми перестали кохати одне одного, тому що пристрасть згасла, а в нас просто була криза.
Угу.
І от ми вирішили її для себе таким от методом. Звичайно, ми не прийшли до цього одразу. Кожен займався окремо з психологами, розбирався в собі, потім займалися разом з сімейним психологом. І ми для себе обрали такий шлях. Ну, типу, ми його не пропагандуємо, не кажемо, що робіть так, як ми. Кожного свій шлях, кожному, да, це як, знаєш, хтось любить солодке, хтось солене, ну, грубо кажучи, це примітивний приклад, але...
Ну, це ваша справа, звичайно. Так. Угу.
І, да, і в нас були моменти, да, для нас, як це краще так сказати, були моменти, коли там до вагітності я зустрічалася з іншими чоловіками, і Луї про це знає, з одним я познайомилася на дні народження друга, куди ми прийшли разом із Луї. Ну, типу, в нас це, до речі,
Чекай, це прям був інтим, Вік?
ні, інтиму, до речі, не було, але ми спілкувалися, у нас був флірт, але Луї про це знає. І він, причому, що він не такий ревнивий, як я, він ревнував дуже сильно, тому що, ну, да, там дуже, там прикольний був хлопець.
Угу.
От, але в нас не дійшло до інтиму, тому що я ж теж чесність не тільки з партнером у тебе, а й з іншими людьми. Тобто я одразу кажу, я люблю свого чоловіка, я кохаю. Просто ми обрали такий вид стосунків. І більшість зараз покаже клас, клас, але був потім уже з іншим, так, і він знає про це.
Добре, чекай, ну в тебе не було інтиму, а в нього?
І в нього теж було. До речі,
І в тебе був все-таки... А.
так, але потім, пізніше, так, там, я зустріла іншого хлопця, мені було з ним цікаво, і якось це потім наше спілкування перейшло в інтим, але, ну, якби не більше, там, не менше. Ну, тобто, <laughs> да, чого ти так дивуєшся, наче я не знаю. У Луї теж так було. І я більше тобі скажу, я там знайома з дівчатами, з якими у нього був інтим.
Угу.
У них є бойфренди. Це, знаєш, я знаю, що це зараз там багато буде осуду. Я вже до цього готова, я на це вже не звертаю уваги.
Угу.
У мене, наприклад, там батьки знають, Луї батьки знають. Ну, типу, це наш вибір, це наше життя.
Добре, а зараз, от після народження Люка, все-таки це ще можливе?
Зрозуміло, що його можна приймати.
Ось такі варіанти.
А чо ні? А що має бути, типу, якийсь період, що можна, а якийсь ні? Ти ж приймаєш це на все життя. Ну, типу, ну нам так комфортно жити, чого це має мінятися? Ну, я в тому плані, знаєш,
Однозначно, це насправді це ваша справа. Це ваша справа. Головне, щоб всім було комфортно.
звісно, так.
Я завжди говорю про те, що якщо це абсолютно ніяк не стосується там інших людей, ну, а тільки стосується там вас, там тебе, його, то ви можете робити все, що завгодно.
Так. Дивись, це стосується інших людей? Це стосується інших людей.
Ви можете навіть парами мінятися, як деякі відомі пари.
<laughs> Ну, до цього вона ще не доходила. Я надіюсь, не дійде. Ми все ж плануємо прожити все життя разом, чому і ми обрали для себе такий вид стосунків.
Угу.
Звісно ж, ніхто не застрахований. Слухай, може бути таке, що я там... О, бач, добре, живе своїм життям.
Від'їхав, від'їхав, да.
Да, може бути таке, що там я закохаюся в когось іншого, і Луї. І я про це ми говорила, я кажу, це єдине, чого я боюсь, тому що я, наприклад, я влюбчива, але я швидко можу розлюбити.
Це не стосується Луї, тому що з Луї це інша історія.
Угу.
Ми кохаємо одне одного, і це просто безмежна любов. Типу.
Ти дівчина з села, з простої родини. А як твої батьки поставилися про історії про твою бісексуальність і бісексуальні стосунки?
<laughs> Ти знаєш, вони про це дізналися, коли вдома ми були. Я коли приїхала додому, і вийшло інтерв'ю, якраз там, де я про це говорю.
Мгм.
І до нас ще прийшов сусід. І я така: о, інтерв'ю! І ми всі сидимо, і це просто треба бачити, сусід сидів як зачарований, він не знав, що йому робити. При тому, що він ніколи за словами в кишеню не лізе.
Мгм.
У мене батьки до цього ставляться взагалі з повагою. Тим паче, там, коли я їм розповіла, що в мене є друзі геї, в мене спочатку тато якось це не зрозумів, а потім я пояснила, що це, слухай, це не зараза, це не хвороба.
Мгм.
Люди такими народжуються, ну там рідко, коли стають через якісь травми чи там знущання.
Мгм.
І коли я пояснила це татові, і він познайомився з моїми друзями, і він взагалі кардинально змінив думку, і мені здається, це теж потім вплинуло на те, що вони дізналися про мене.
А давай складемо топ-3 дівчат відомих, які тебе сексуально приваблюють.
Ну, ти знаєш, мені дуже подобається, якою стала Тіна Кароль. Вона прям така стала класна, якась така прикольна. Ну, типу, якби, да, от мені прям вона, от в новому тому образі, вона мені дуже заходить.
Така сексі-малишка, да?
Прям, так.
Добре, Тіна Кароль, ще двоє.
<clears throat> Ну, от Надя Дорофєєва більше подобається Луї, чим мені. Це не мій, да, йому більше. Він ще був фанатом «Время и стекло», він ще, да.
Ой, Віка, Надя Дорофєєва багатьом жонатим чоловікам подобається.
<clears throat>
Так. Угу.
Даша Астаф'єва, вона така була сексі. Мені подобалось, коли вона була в Нікіті. Чекай, Нікіта ж, по-моєму, гурт був, да?
Угу. Так.
А зараз, ну, вона теж, ну, вона прикольна, да, вона класна.
Ну, одним словом, Тіна Кароль – це топчик.
Да.
А наша от Україна зараз, в даний час, взагалі, ну, якщо ми не беремо, наприклад, військові дії, так, у нас в Україні, готова Україна до повного прийняття ЛГБТ-спільноти?
На жаль, ні. На жаль, не готова.
Угу.
Це ми бачимо тільки в великих містах. І те не скрізь. Але нам треба до цього йти. Я, власне, через що створила свій YouTube-канал, щоб більше говорити про це і розвивати цю тему, не тільки там ЛГБТ, а от, знову ж таки, як у мене, вільні стосунки, там, гостьовий шлюб. Тому що там, наприклад, в Америці, в Європі це вже давним-давно ніхто на це не звертає уваги. І я тобі скажу, я не звинувачую, <clears throat> ще 5 років тому, там, <clears throat> 6, я була сама ще, знаєш, з якимись стереотипами.
Так.
Я пам'ятаю, як я вперше побачила в Європі хлопчика, там років 7, перевдягнутого в дівчинку з сумочкою, заколочками. І я Луї кажу: господи, ти уявляєш, кажу, якщо це буде наш син, <clears throat> на що мені Луї спокійно так?
Угу.
І що?
А я кажу, ну, як це? Ну, це ж ненормально. Він каже, що ненормально? Що дитина вдягається як хоче? Що це, наприклад, йому подобається?
Угу.
Я кажу, ну да. Ну, а що ти кажеш, ти заборониш йому, ти його вдариш, ти від нього відмовишся? Якщо він скаже тобі, що там я гей, чи мені подобається вдягатись жіноче, ти відмовишся від своєї дитини?
Угу.
Я кажу, ні, я стану на його захист, я його буду оберігати, я його не знаю, там, якщо його будуть ображати, я його перевезу кудись, я не знаю. Там. Він каже, ну от тобі відповідь. <clears throat> Це твоя дитина.
Угу.
І, типу, чого, ну, типу ж не всі можуть бути однакові, ми не однакові. І це абсолютно нормально. Але мені дуже, знаєш, що подобається, наскільки в нас зараз влада, ну, не вся, але от ти бачив минулого року, як класно КМДА підсвітили в кольори прапору ЛГБТ. Ну, типу, я думаю, якщо влада буде в цьому руслі допомагати людям, громадянам прийти до цього, секс-освітою в школі ще й додатково, то це взагалі пришвидшить прийняття цього.
Так.
Того, що є такі люди, що не треба говорити, типу, ой, хай собі дома там що хочуть, то роблять, а на людях нічого не показують. Вони такі самі, як ми, вони теж люблять, вони теж хочуть сім'ї, вони теж хочуть дітей. Вони не збочинці, це природою так придумано. Серед тварин навіть є, ну, типу, <laughs> ЛГБТ, грубо кажучи.
Угу.
І це природа, ти проти неї не попреш. Чому ці люди не мають права ходити, триматися за ручку на вулиці? Я від того не стану, типу, геєм чи лесбійкою, якщо я побачу пару, яка тримається за ручку і цілується одностатеву на вулиці.
Останнє питання. А Україна через 2 роки яка?
Вільна, незалежна, з Кримом, <laughs> з Донецьком. Я дуже хочу в Крим. Я думаю, всі хочуть. Просто я кажу, несправедливо, мій чоловік був там разів 5 до 14-го року. Я один.
Угу.
Їхала на спринтері 12 годин. Море було за 1,5 години від будинку. Ну, типу, я хочу нормально з'їздити в Феодосію чи ще кудись, а не так, як я їздила в економ-варіанті.
Угу.
І хотілося б вірити в те, що ми всі будемо вільні не тільки, я скажу, від загарбників, а й вільні всередині.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.